Всім привіт! Мене звати Андрій, я студент Національного авіаційного університету, навчаюся на четвертому курсі. Також я є одним з учасників проєкту марс хоппер. Це дрон для вивчення полярних шапок на Марсі. Тобто проєкт є реально крутим, аналогів в Україні та в світі йому немає. І якщо так подивитися, то багато з того, що потрібно для цього проєкту, я отримав саме в Національному авіаційному університеті. Авіаційний відкрив для мене нові можливості, а саме зв'язані з комп'ютерними науками та авіацією. Вони дуже допомогли мені у, на, на хакатоні від НАСА, а саме на NASA Space Up Challenge, на якому наша команда отримала перше місце у світі за глядацькими симпатіями. Україна приймала у ньому е, участь перший рік, і з першого разу отримати перше місце, я думаю, це доволі круто. Студентський актив допомагає нам з проєктом, а саме дуже багато студентів хочуть приєднатися до нас волонтерами. А зараз йдуть переговори щодо тестування нашого прототипу в аеродинамічній трубі, до речі, яка реально є в НАУ, на якій можна проводити експерименти, і це дуже круто. А ще також ми чекаємо вересня, щоб заявити про нас ще більше кількості студентів і, можливо, навіть відкрити якийсь більш активніший проект співпраці з авіаційним. Я думаю, що це буде, я думаю, що авіаційний нас дуже сильно підтримує в цьому. Дуже багато сфер об'єднує НАУ, дуже багато факультетів, напрямів, і я думаю, що ви знайдете чим зайнятися в цьому університеті і реалізувати, і в чому саме реалізувати свої можливості.